Прийнявши рішення придбати генератор, покупець обов'язково зіткнеться із питанням, на якому виді міні-електростанцій краще зупинитися. Зазвичай вибір постає серед бензинових, дизельних та інверторних приладів. Щоб визначитися із відповіддю, спочатку необхідно виокремити переваги та недоліки кожного із них.
Найпопулярніші серед генераторів – це бензинові. Їхні переваги в тім, що вони невеликого розміру, невеликий рівень шуму, легко заводиться на холоді, менша вартість, доступне і відносно дешеве технічне обслуговування та ремонт. Недоліки бензинових генераторів в тому, що їх не можна використовувати довгий час. Десь п'ять-шість годин, потім треба робити перерву.
Так, час, протягом якого генератори різних видів можуть безперервно постачати енергію, дещо різниться.
Звичайні бензинові генератори можуть працювати від шести до десяти годин. У дизельних генераторів цей показник відрізняється, він може працювати набагато більше, до двадцяти годин. Інверторні генератори так, так само, як і бензинові, до, від шести до десяти годин.
Економнішими в плані споживання палива, але більш дороговартісними є дизельні генератори.
Що стосується дизельних генераторів, переваги: вони споживають менше палива, ніж бензинові, тривалий термін служби, можливість використання довгий час без перерви. Недоліки дизельних генераторів – це висока вартість, високий рівень шуму, низька екологічність, великі габарити та вага, дорогий ремонт і важко запускається на холоді.
Найбільш мобільними та безшумними, але в той же час найдороговартіснішими є інверторні генератори.
Переваги інверторних генераторів в тому, що вони дуже легкі і мобільні, дуже низький рівень шуму, мінімальне споживання палива. А недоліки – це, звісно, дуже висока вартість і невелика потужність.
Ціни на найбільш популярні серед покупців генератори коливаються від десяти до тридцяти тисяч гривень. Є прилади й дороговартісніші, але попит на них значно менший.
Бензинові в середньому коштують від десяти до двадцяти тисяч гривень. Дизельні значно дорожче, від двадцяти п'яти до і вище. Інверторні, які менш потужні, коштують від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень, але потужність мала.
Спеціалісти акцентують, що генератори всіх видів можуть слугувати довго та якісно, якщо власник правильно їх експлуатує та своєчасно проходить технічне обслуговування.
По-перше, це використовувати якісне паливо. Друге, це не перевантажувати його, не вмикати ту потужність, яка перевищує потужність генератора. І Третє, не залишати його з, з, з бензином надовго без роботи.
Спеціалісти переконані, що під час вибору генератора у першу чергу потрібно зважати не на популярність певного приладу, а на те, чи зможе він задовольнити індивідуальні потреби клієнта. Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.